Вітаю вас у другій частині подкасту Поєднаних сил Stop Fake Чорне Небо, в якій ми аналізуємо так зване інтерв'ю так званого американського журналіста Такера Карлсона. У всьому цьому є лише одне певне, що американського інтерв'ю з Сергієм Лавровим, міністром закордонних справ Російської Федерації. Теж замислююсь, чи він є міністром закордонних справ Російської Федерації, чи це теж не є фейком, бо легітимізація російської влади під великим питанням. Але відбулось щось таке, як так зване інтерв'ю, я опубліковане шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож повернемося до цієї розмови. У першій частині ми говорили про загальні речі, не торкалися самої теми війни проти Україні. Тому спробуємо перейти до цього питання. Війна проти України, звісно, становить велику частину цього інтерв'ю. І, власне, від самого початку, якщо подивимося на представлення питання війни, то немає сумнівів, що знову маємо стичність з тезами маніпуляційного характеру, дезінформації або явної брехні. За словами цієї розмови, Росія не розпочала цю війну.
Згідно з цією розмовою, Росія не розпочала війну. Війну почала Україна після військового перевороту. У дві тисячі чотирнадцятому році розпочала війну проти своїх власних громадян на Донбасі, громадян російськомовних, громадян, пов'язаних з російською культурою, а Росія мусила просто в дві тисячі двадцять другому році провести спеціальну військову операцію, щоб цих громадян захистити. Бо Україна тоді ухвалила рішення про остаточне силове захоплення Донбасу, цих республік Донецької та Луганської.
Donieckiej, Ługańskiej.
Адже, згідно з російським наративом, це ініціатива людей, щоб ці республіки відокремились від України, що сталося саме у дві тисячі чотирнадцятому році.
Oderwały, co nastąpiło właśnie w dwa tysiące czternastym roku.
Я лише нагадаю, що Донбас – це, це абсолютно історично українські землі, бо були заселені українцями, козаками з Запоріжжя ще наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття. А звідки взялася ця...
Цей російський наратив?
З, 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 із, з, з, що Донбас є і абсолютно російським, звідти, що особливо в тридцять другому, тридцять третьому під час Великого голоду. На Донбасі померло особливо багато українців, тих людей, які Говорили українською, себе вважали за українців. І саме після того, як Сталін цим великим голодом, голодомором вбив тисячі людей,
сотні тисяч українців, особливо там на Донбасі, він заселив значною мірою переселенцями з глибини Росії. Але це не змінює факту, що на Донбасі залишилася велика частина українців, які вважали себе громадянами України і абсолютно
вважали себе частиною України. І ми можемо також згадати, як коли вже а, Росія купувала Кримський півострів, а, як у Донецьку було кілька великих а, маніфестацій, великих зборів українців, а, жителів цього міста, жителів Донецька з українською владою, які говорили, що тут ніяка не Росія, що це є Україна.
Можна було б теж побачити, скільки жителів тих територій сьогодні на українській стороні захищають Україну від російської агресії. Це є ще одним доказом українськості цих земель, але я хочу
Сидить тут.
Але зупинімося, бо Може, тут маємо усвідомлювати, що потрапляння в навіть історичне обґрунтування будь-яких земель це трохи грає на користь Російської Федерації, адже світ стоїть, цивілізований світ стоїть на основі юридично визнаних, визнаних міжнародним правом кордонів.
повернутися до цього.
І у зв'язку з цим тут немає можливості оспорювання будь-яких кордонів.
W związku z tym tutaj nie ma możliwości podważania granic jakiegokolwiek państwa
Без е, розмахування якимись там історичними ідеями. Це не має значення, навіть попри те, що це є факт, що це українські землі. Просто це не має значення. Значення має те, що були порушені кордони, визнані міжнародною спільнотою, і що це порушення кордонів було додатково здійснене силою. І це дуже важливий елемент, оскільки повертаються дві тисячі чотирнадцятий рік, а точніше питання Євромайдану повертаються в цьому інтерв'ю, повертається також питання Криму, бо Крим, е, згідно з Лавровим, також не прийняв Майдану і тому відокремився від України. Це все брехня, а найкращим доказом того, що це брехня і що Росія е, діяла там силою із використанням війська. В одному з подкастів, звісно, ми поверталися до справи цих зелених чоловічків. Войтек Янковський усе це бачив на власні очі. Але слухайте, ну ж Російська Федерація сама визнавала багато разів, вже не враховуючи те, що врешті-решт і Путін зізнався і підтвердив, що це були його зелені чоловічки. Але Мабуть, найнахабнішим доказом того, що вони брешуть, є встановлення е, ними ж самими е, медалі за взяття Криму з датою двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Така дата зазначена на російській медалі за заслуги у захопленні Криму, яка була вручена і цим зрадникам кримським, і тим військовим, які брали участь, російським військовим, які брали участь у захопленні Криму. І це, мабуть, ще й на правовому рівні доказ, що е, спростовує російські брехні. Звісно, вони з цим не мають проблем, бо брешуть прямо в очі. І загалом Сергій Лавров знову тут бреше, а Такер Карлсон знову не може цьому заперечити. Наприклад, про медаль він не запитав. Це було б перше питання, яке б я задав.
Але навіть не треба мати зовнішніх знань. Достатньо мати знання з самого цього інтерв'ю, щоб знайти дуже велику невідповідність. Бо як це можливо, що Лавров каже, що якщо угода між опозицією та урядом Януковича була би підписана, згадаємо, вона була підписана, зокрема, за участю міністра Сікорського, її не підписав представник Росії, щоб було цікавіше, а наступного дня е, Янукович втік з Києва і не дав її виконати. Отже, вона була підписана з великими зусиллями, але Майдан, напевно, її все ж таки прийняв, хоча тут, звісно, можна подумати, її не прийняли тепло, але підписали. І Лавров стверджує, що якби вона вступила в дію, то Крим залишився б українським. Але як це стосується тверджень, що саме мешканці Криму вирішили відокремитися від України? Якщо вони самі вирішили відокремитися від України, то чому вони мали б цього не зробити, якщо угода була б ухвалена? Це якби повне заперечення. Навіть ця внутрішня логіка висловлювань Лаврова вказує на те, що він бреше. Але ти, Павле, порушив ще одну тему. Ти порушив питання міжнародного права. Лавров також звертається до питань міжнародного права, звертається до питань Хартії Організації Об'єднаних Націй, звертається до права на самовизначення народів. І дійсно право на самовизначення народів, рівність народів виражена в цілях створення статутів Організації Об'єднаних Націй, але це чітко написано в другій статті, що ці цілі мають бути реалізовані на основі основних принципів, і серед принципів перерахована саме територіальна цілісність. І ось Лавров тут стверджує, звинувачує Захід у вибірковому підході.
Скажімо, також така крапка над «і», бо на цій території немає інших народів, які е, не мали б характеру національної меншини, і не було жодного народу, немає такого поняття, як народ так званої Донецької Народної Республіки чи Луганської Народної Республіки. Цікаво, що самі росіяни це довели, анексуючи ж ці республіки. До речі, я не знаю, який зараз їхній характер. Це ти зараз скажеш, який в них характер, але я тільки скажу про інших. На цій території є тільки один народ, чиї права були повністю порушені внаслідок російських дій. Там є кримські татари в Криму. Це єдиний народ, який до того ж є народом корінним, як я повинен сказати, корінним по-польськи, власне, перепрошую, я зробив кальку з української мови, народом корінним, тобто кримські татари, яких, звісно, москалі про це не питали, а навпаки, думку кримських татар, які намагалися не допустити силового захоплення Криму військами Російської Федерації, тоді виступаючими без явних ознак, порушуючи також насправді міжнародне право, адже вони виступали у формах, які не мали жодних ознак, тобто були просто бандитами у цьому.
Це дуже важливо, дуже важливо.
Є бандитами, навіть якщо мають позначення. А, кримські татари намагалися цьому завадити, але nec Hercules contra plures, і навіть татари на своїй землі не змогли захиститися від а, жорстокої російської армії. Пьотре, вибачте,
А, а ще закінчу цю тему, якщо дозволите, тільки коротенько, бо висновок такий. Тут говориться про те, що не Росія розпочала війну, а Україна вела війну проти громадян своєї країни. Крим був раніше, зелені чоловічки були раніше, втручання і е, відправлення людей для диверсійних цілей було раніше, тож насправді це тільки таке завершення. Е, насправді е, Росія розпочала цю війну, але це тут, звісно, немає шансів прозвучати.
Ще додам гібридну війну, бо Лавров наголошує, що це є гібридна війна київського режиму проти російськомовного населення східних земель України. А власне, як пояснює Лавров, тепер це вже російські землі, бо треба нагадати, що у дві тисячі двадцять другому році Росія після організованого на це взагалі абсурдного, там, якщо це аналізувати, бо організували на окупованих територіях референдум
На terenach okupowanych referendum
про належність та цих земель до Росії, але референдум охоплював своїм обсягом, наче
referendum obejmowało swoim teren, swoim zasięgiem jakby
приєднання до Росії землі, які Росія навіть не мала під своєю фактичною військовою контролю в цей період, бо йдеться про всю територію Луганської, Донецької, Запорізької і Харківської областей. Харківської, так? Добре кажу.
І це зараз дає підставу, нібито правову підставу російській окупаційній армії.
Podstawę, rzekomo prawną, podstawę rosyjskiej okupacyjnej armii, wojsk, wojskowi rosyjskiemu teraz działać akurat na tych terenach, bo ich celem i zgodnie z ultimatumem, i z ultimatum Putina i, i zgodnie z tym, co powiedział w tym pseudowywiadzie Ławrow, jest zdobycie Chersonia i Zaporoża, które, podkreślę, nie są pod kontrolą rosyjską.
Відповідно до ультиматуму Путіна. А, і згідно з тим, що сказав у цьому псевдоінтерв'ю Лавров, заволодіння Херсоном і Запоріжжям, які, підкреслю, не є під російським контролем.
I nawet Ławrow mówi, że trzeba uwzględnić, mówi, że Rosja jest gotowa się zgodzić na warunki ze Stambułu, ale trzeba uwzględnić, że sytuacja od tamtego czasu się zmieniła i trzeba uwzględnić właśnie sytuację na, e, faktyczną w terenie i podaje to jako, czyli inkorporowanie tych terenów do rosyjskiej konstytucji, z czego D N R i L N R, one mają mieć specjalny status republik po prostu w, w ramach Federacji Rosyjskiej.
Навіть Лавров каже, що потрібно врахувати, каже, що Росія готова погодитися на умови зі Стамбула, але потрібно врахувати, що ситуація з того часу змінилася, і треба врахувати саме фактичну ситуацію на місцевості. Те, тобто інкорпорація цих територій до Російської Конституції, з чого Д Н Р і Л Н Р мають мати спеціальний статус республік просто в рамках Російської Федерації.
Natomiast obwody, obwody chersoński i zaporowski są włączone wprost do, do Rosji.
Натомість Херсонська і Запорізька області включені прямо до Росії.
No tutaj to jest, to jest absolutnie jakiś, jakiś tak
Це абсолютно якась настільки абсурдна конструкція мислення.
Привіт.
absurdalna konstrukcja myślowa.
I bełkot para, para prawnicy, tak to chyba można by było powiedzieć.
Параюридична абракадабра, мабуть, так можна сказати. Звісно, нікому там немає до цього діла. А найгірше тому, хто проводить це інтерв'ю, адже він має ставити десятки запитань саме такого типу, на які
Oczywiście tam nikt się tym nie przejmuje. Najgorzej, że się nie przejmuje ten, który ten wywiad prowadzi, bo on powinien zadać dziesiątki pytań właśnie takich, które, w których
Те,
Ход би отримати відповідь.
to, to, to o czym my teraz mówimy.
про що ми зараз е, говоримо, а коли також говорить е, Лавров про право народів на самовизначення, ну слухайте, і що не виникає питання про Чечню?
A gdy też mówi Ławrow o prawie narodów do samostanowienia, no słuchajcie, i że nie pada pytanie o Czeczenię, a o inne narody na terenie Federacji Rosyjskiej, które wyrażają swoją chęć, albo nie miały w ogóle możliwości wyrażenia, czy chcą być w składzie Federacji Rosyjskiej, czy, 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 czy nie chcą, ale oczywiście nad tym Tucker Carlson się nie pochyla.
А інші народи на території Російської Федерації, які висловлюють своє бажання або не мали взагалі можливості висловити, чи хочуть бути у складі Російської Федерації, чи не хочуть, але, звичайно, на цьому Такер Карлсон не зосереджується. Ну, я розумію, що він міг не орієнтуватись в темі середньовіччя,
No ja rozumiem, że on mógł się nie znać na
Путіном.
як розмовляв з Путін теж не розуміється, але про це в минулому говорили, а Карлсон не знав, що на це відповісти.
średniowieczu, jak rozmawiał z Putinem. Putin też się nie znał, ale o tym średniowieczu gadał, a Carlson nie wiedział, co na to odpowiedzieć. Ale z Ławrowem rozmawia o sytuacji współczesnej, więc on nie wie, co się dzieje na terenie Federacji Rosyjskiej, nie wie, jak wygląda sytuacja innych narodów, nie
Але з Лавровим говорити про сучасну ситуацію, тож він не знає, що відбувається на території Російської Федерації, не знає, як виглядає ситуація інших народів.
Не кажучи вже про питання, звичайно, захоплених українських земель, це просто незбагненно.
mówiąc już o, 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 o kwestii oczywiście podbitych ziem ukraińskich. To jest po prostu niewyobrażalne.
До речі, згадалося, як на цих територіях, які інкорпорували до складу Російської Федерації, проводили ці вибори, так звані президентські вибори чи вибори Путіна.
Swoją drogą przypomniało mi się, jak na tych terenach, które inkorporowali do skład Federacji Rosyjskiej, przeprowadzali te wybory, tak zwane wybory prezydenckie czy wybory Putina, jak to było po prostu absurdalne,
Це просто абсурдне чергове явище.
Але, напевно,
kolejna rzecz. Carlson nie
Карлсон теж цього
Такер.
Carlson też tego nie oglądał i też nie wiedział, że mógłby o to zapytać.
не бачив і також не знав, що міг би про це запитати.
Ja nawet nie wiem, czy on nie wiedział, czy po prostu nie był zainteresowany, bo, bo miał swoje inne tezy.
Навіть не знаю, чи він не знав, чи просто не був зацікавлений, бо е, мав свої інші тези. Однак хотів у цьому контексті згадати лише про ще одну річ, бо е, Лавров, говорячи про право народу на самовизначення, е, говорить про деколонізацію.
Natomiast chciałem w tym kontekście wspomnieć tylko o jeszcze jednej rzeczy, bo Ławrow, mówiąc o prawie narodu do samostanowienia, mówi o dekolonizacji. A
А нагадаємо, що Росія є абсолютно останньою, найбільшою е, останньою колоніальною державою, бо те, що російські колонії пов'язані з нею територіально, не означає, що вони не є колоніями.
Przypomnijmy, że Rosja jest absolutnie ostatnim, największym ostatnim państwem kolonialnym, bo to, że kolonie rosyjskie są z nią złączone terytorialnie, nie, nie sprawia, że nie są koloniami. I, i to, co często się pojawia w rosyjskich narracjach, temat kolonializmu, temat Afryki czy Azji, kolonializmu brytyjskiego, francuskiego, to Rosja nadal praktykuje.
Е, у російських наративах часто з'являється тема колоніалізму, тема Африки чи Азії, британського, французького колоніалізму. Це Росія е, продовжує практикувати.
Rosja nigdy nie wyzwoliła swoich kolonii.
Росія ніколи не звільнила своїх колоній.
Czekamy jeszcze na rok Azji, kiedy te kolonie azjatyckie Rosji zostaną, wybiją się na niepodległość, a chociaż nie wiem, czy, czy do tego dojdzie w najbliższym czasie.
Чекаємо ще на рух Азії, коли е, ці азійські колонії Росії здобудуть незалежність. Хоча не знаю, чи станеться це найближчим часом. Сподіваємося, що так. З іншого боку, є ще дві теми.
Miejmy nadzieję, że tak.
Якщо дозволиш, бо хочеш відкрити нову тему, але тут е, е,
Natomiast są jeszcze dwa tematy z tego.
A jeżeli pozwolisz, bo, bo ty chcesz otworzyć nowy temat, natomiast tutaj po, pojawia się pewien cytat, który moim zdaniem świadczy o takim cynizmie, jaki chyba tylko propaganda rosyjska może, no w historii jeszcze bywały takie może przedstawiać.
з'являється м, певний цитат, який, е, на мою думку, свідчить про е, такий цинізм, якого, мабуть, тільки російська пропаганда може представляти. Е, ну, в історії, можливо, ще траплялися такі країни чи особи.
Nie mamy zamiaru niszczyć narodu ukraińskiego, to nasi bracia i, i siostry.
Ми не маємо наміру знищувати український народ. Це наші брати і сестри, і, і це річ абсурдна.
Jest to rzecz no, kuriozalna po, po, po masie zbrodni, liczbie, której ja już nawet nie potrafię opowiedzieć, ofiar cywilnych.
Після маси е, злочинів, е, кількість яких я вже навіть не можу описати, е, жертв серед цивільного населення, ми зараз не говоримо про атакування військ, це є просто неймовірним.
To nie mówimy o, w tej chwili o strzelaniu czy atakowaniu wojsk, jest, jest po prostu nieprawdopodobne.
Так? Ем, друга річ, яку ти сказав про колонізацію, це Татарстан, який, е, е, мабуть, е, знаходиться в європейській частині Росії.
I, i druga rzecz, którą powiedziałeś o kolonizacji, to Tatarstan, który chyba jest w europejskiej części Rosji. Tam mieszkańcy tej części, tej autonomii mają bardzo duże wątpliwości co do działalności Moskwy i są tacy Tatarzy, którzy nawet odsiadują wyroki za sprzeciw wobec polityki Moskwy, która, jak oni twierdzą, wypompowuje pieniądze do centrali z Tatarstanu.
Там мешканці цієї частини, цієї автономії мають е, дуже великі сумніви щодо діяльності Москви. І є такі татари, які навіть відбувають вироки за опір проти політики Москви, яка, за їхніми словами, викачує гроші до Москви з Татарстану.
Ти порушив дуже цікаву тему і, е, власне, дуже легко можу перейти до е, теми, яку я хотів обговорити, бо ти говориш про е, російські злочини.
Poruszyłeś bardzo ciekawy temat i właściwie bardzo łatwo mogę przejść do tematu, który ja chciałem poruszyć. Mówisz o zbrodniach rosyjskich. Ławrow też mówił o zbrodni rosyjskiej, o zbrodni w Buczy.
Лавров теж говорив про російський злочин, про злочин у Бучі і говорив у контексті е, припинення переговорів у Стамбулі за вказівкою Бориса Джонсона.
I mówił w kontraście do zerwania rozmów w Stambule na polecenie Borisa Johnsona. Mówił, że oficjalnie zostały one zerwane przez odkrycie zbrodni rosyjskich w Buczy.
Говорив, що офіційно вони були розірвані через виявлення е, російських злочинів у Бучі. І каже, що Буча вже не цікавить сьогодні е, нікого, ані політиків, ані представників ООН, ані навіть журналістів.
I mówi, Bucza już nie interesuje dzisiaj nikogo, ani polityków, ani przedstawicieli O N Z, ani nawet dziennikarzy.
Тільки це є очевидна брехня, бо в грудні е, дві тисячі двадцять другого року е, вийшов звіт е, Високого комісара з прав людини Організації Об'єднаних Націй з повним обговоренням результатів розслідування ООН щодо злочинів у Бучі.
No, tylko że to jest ewidentne kłamstwo, bo w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ukazał się raport Wysokiego Komisarza do Spraw Praw Człowieka Organizacji Narodów Zjednoczonych z kompletnym omówieniem wyników śledztwa O N Z w sprawie zbrodni w Buczy. Natomiast stanu śledztwa na tamten czas, bo ono nie zostało zamknięte.
Стан розслідування на той час, бо воно не було закрите. Це розслідування все ще триває, е, пошуки продовжуються.
To śledztwo się nadal toczy, nadal trwają poszukiwania i,
Слідство у цій справі триває, а Лавров прямо каже, що ніхто не цікавиться, ніхто не піднімає е, тему Бучі.
i, i, i no są, nadal jest toczone śledztwo w tej sprawie, a Ławrow mówi wprost, że nikt się nie interesuje, nikt nie podnosi tematu Buczy.
Якби тема Бучі була піднята, то Лавров би говорив Постійно піднімається тема Бучі, немає інших тем, про що ви весь час говорите.
Jakby był podnoszony temat Buczy, to Ławrow by mówił, Ciągle podnosi się temat Buczy, nie ma innych tematów, o czym wy cały czas mówicie, tak?
Тож це ще одна така річ.
I więc to jest, to jest kolejna taka rzecz.
Абсолютно очевидна брехня. Брехня заснована на тому, що е, тема Бучі дійсно була дуже гучною, е, прорвалася в громадську думку е, в Сполучених Штатах, на заході Європи, навіть до тих, хто, хто е, менше цікавився.
Absolutnie ewidentne kłamstwo. Kłamstwo oparte też na tym, że rzeczywiście temat Buczy był bardzo głośny, przebił się do opinii publicznej w Stanach Zjednoczonych, na zachodzie Europy, nawet do tych mniej zainteresowanych. Natomiast wyniki śledztwa i już kolejne ustalenia były dużo mniej medialne.
Натомість результати розслідування та вже подальші висновки були значно менш медійними. І те, що відбувається сьогодні в Бучі, тобто розслідування, яке триває, продовжуються пошуки, е, вже не настільки медійні, не такі цікаві для громадськості, перш за все, не настільки
I to, co się dzieje dzisiaj w Buczy, czyli nadal trwające śledztwo, nadal trwające poszukiwania, nie są już tak medialne, nie są tak interesujące dla opinii publicznej, nie są tak szokujące przede wszystkim.
Це є пара-аргумент,
шокуючі.
To jest para-argument, bo co to znaczy, że temat ten
бо що це означає, що тема...
Це нікого не обходить, навіть якщо визнаємо, що це твердження є правдивим.
nikogo nie obchodzi, nawet jeżeli uznamy, że to zdanie jest prawdziwe.
Навіть якщо це твердження є правдивим, воно взагалі не свідчить про те, чи був там злочин, чи ні.
I nawet jeżeli to zdanie jest prawdziwe, to ono nie świadczy w ogóle o tym, czy była tam zbrodnia, czy nie.
Факт скоєння злочину росіянами не залежить від того, чи тема Бучі когось цікавити, так чи ні.
Fakt dokonania zbrodni przez Rosjan nie zależy od tego, czy temat Buczy kogoś interesuje, tak, tak czy nie.
Тому це взагалі якесь змішування з
Więc to w ogóle jest jakieś pomieszanie z poplątaniem zresztą.
Також нагадую, що в
переплутуванням, до того ж типовим.
Że w Buczy do dnia dzisiejszego kilkaset osób, mieszkańców tego miasteczka
Бучі до сьогоднішнього дня кілька сотень осіб, жителів цього містечка, вважаються зниклими, їх не знайшли.
są zaginione, tak? Ich nie odnalazli ich zwłok i nie wiadomo, coś, co z nimi się stało.
На жаль, підозрюємо, що їх убили москалі.
No, bo niestety podejrzewamy, że ich zamordowali Moskale.
Напевно, тим сім'ям, сім'ям цих людей Сергій Лавров теж сказав би, що їх це питання не цікавить.
Пам'ятайте, що Буча, чи пам'ятайте, панове, що Буча – це, це тема, яка в російській пропаганді представлена як велика українська містифікація, що це були актори, що це насправді фільм.
Пам'ятайте, że Bucza, czy pamiętajcie, że panowie, że Bucza to jest temat, który w rosyjskiej propagandzie jest przedstawiany jako wielka mistyfikacja ukraińska, że to byli aktorzy, że to jest tak naprawdę film.
Є цілі потужні пропагандистські матеріали на цю тему.
Są całe potężne materiały propagandowe na ten temat.
І тепер, коли ми говоримо про Бучу, а як щодо Маріуполя, а як щодо злочинів в Ізюмі на окупованих територіях, що зі злочинами поза окупованими територіями, тобто бомбардування житлових будинків.
I teraz jak rozmawiamy o Buczy, a co z Mariupolem, a co ze zbrodniami w Izjumie na terenach okupowanych, co ze zbrodniami poza terenami okupowanymi, czyli rzucanie bomb na, na, na domy cywilne.
Це злочини, про які Росія буде так само брехати, як те, що зараз чуємо з уст Лаврова.
To są zbrodnie, z których Rosja będzie tak samo, tak samo będzie kłamała, jak to, to co teraz słyszymy w ustach Ławrowa.
Подивіться, що і в нас вже е, виникає певна проблема.
Zobaczcie, że my też już mamy pewien problem. My już nie wracamy do takich rzeczy jak na przykład
Ми вже не повертаємося до таких речей, як, наприклад, питання збиття малайзійського літака в липні дві тисячі чотирнадцятого року над Донбасом.
kwestia zestrzelenia malezyjskiego samolotu w lipcu dwa tysiące czternastego roku nad Donbasem.
Це, до речі, дуже нагадує цю тему в російській пропаганді питання, власне, Бучі, бо ж це теж за російською пропагандою була містифікація.
To zresztą bardzo przypomina ta, ten temat w propagandzie rosyjskiej kwestię właśnie Buczy, bo przecież to też według rosyjskiej propagandy była mistyfikacja. Przypomnę, że opowiadali, że tam w ogóle nie było żywych ludzi, że to były przewożone trupy, że to był jakiś eksperyment medyczny.
Це були усе російські наративи, офіційні російські медіа, російські режимні інституції, і вони сьогодні вже повторюють у ситуації війни.
To były wszystkie narracje rosyjskie, oficjalne rosyjskich mediów, rosyjskich reżimowych instytucji i one dzisiaj są powielane już w sytuacji wojny. Zobaczcie, że ten wywiad jest nagrywany w tym samym czasie, kiedy jest, no nie wiemy ile, ale możemy być pewni, że to są tysiące ukraińskich jeńców, nie tylko jeńców wojskowych, ale też cywilów więzionych w rosyjskich łagrach, w rosyjskich więzieniach, o, o, o tym, jakie są tam warunki, co tam się dzieje.
Це інтерв'ю записується в той самий час, коли є, ми не знаємо скільки, але можемо бути впевнені, що це тисячі українських полонених, не тільки військових, а й цивільних, ув'язнених у російських таборах, у російських в'язницях, про те, які там умови, що там відбувається.
Czasami się udaje coś więcej dowiedzieć, ale te, te tematy, oczywiście Carlson o tym nie pomyślał, ale to, co mnie zaskoczyło, i Piotrze, wiem, że jesteś gotowy też do omówienia tego, trochę wątek inny, niezwiązany już z Ukrainą, ale bardzo ciekawy, czyli kwestia Nawalnego.
Іноді вдається дізнатися щось більше, але ці теми, звичайно, Карлсон про це не подумав, але те, що мене здивувало, і Пьотре, я знаю, що ти готовий теж до обговорення цього, трохи інша тема, вже не пов'язана з Україною, але дуже цікава, тобто питання Навального.
I tutaj pojawia się jedna kwestia, która łączy te dwa tematy, zresztą Ławrow też te dwa tematy połączył.
І тут виникає одне питання, яке об'єднує ці дві теми. До речі, Лавров теж ці дві теми поєднав. Питання списку. Лавров стверджує, що Росія вимагала від України список імен, представлення списку імен жертв з Бучі, і що Україна ніколи цього списку Росії не надала.
Kwestia listy. Rosja, Ławrow twierdzi, że Rosja żądała od Ukrainy listy nazwisk, przedstawienia listy nazwisk ofiar z Buczy i że Ukraina tej listy nigdy Rosji nie przedstawiła.
І про цей список вже ніхто не допитує, журналісти про нього не питають.
I o tą listę już nikt nie dopytuje, dziennikarze o nią nie pytają.
І порівнює це з тим, що так само Росія вимагала е, звіту результатів медогляду Олексія Навального, е, проведених у Німеччині е, дві тисячі двадцятого року, коли він там лікувався після отруєння в Росії.
I porównuje to, że tak samo Rosja żądała raportu wyniku badań Aleksieja Nawalnego przeprowadzonych w Niemczech w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy był tam leczony po zatruciu w Rosji, został otruty. Niemcy przekazali raport organizacji zajmującej się bronią chemiczną, natomiast Rosja nie uzyskała tego raportu i to jest absolutnie, wydaje mi się, że to jest nowa narracja, ja, ja jej nie słyszałem wcześniej.
Німеччина передала звіт організації, яка займається хімічною зброєю, проте Росія не отримала цього звіту, і це є абсолютно, мені здається, це новий наратив, якого раніше я не чув.
To jest narracja, która łączy bezpośrednio to, że Nawalny był leczony w Niemczech, z jego śmiercią.
Це наратив, який безпосередньо пов'язує те, що він лікувався в Німеччині з його смертю. Лавров навіть натякає, що Німеччина винна в смерті Олексія Навального.
Wręcz Ławrow sugeruje, że Niemcy są winni śmierci Aleksieja Nawalnego. Cztery lata, trzy lata później, trzy lata później w, w, w rosyjskim więzieniu.
Він помер три роки по тому в російській в'язниці. Понад три роки, так?
Ponad trzy lata chyba, tak?
Це наратив, якого я ще не чув.
To jest no, tak, taka, taka narracja, której, mówię, ja, ja jeszcze nie słyszałem.
Е, Такер питає, так його запитує, але що сталося, як він помер?
Pyta, Tucker go dopis, dopytuje, ale co, co, co się stało, jak umarł?
Е, каже Лавров, що не знає, бо не є лікарем, не знає, як помер. Але лікарі теж не знають, бо не отримали звіту від німців.
Mówi Ławrow, że nie wie, bo nie jest lekarzem, nie wie, jak umarł, ale lekarze też nie wiedzą, bo nie dostali raportu od Niemców.
Е, невідомо, що німці йому зробили в Німеччині.
Nie wiadomo, co Niemcy mu zrobili w Niemczech. To jest po prostu powiązanie tych dwóch faktów.
Це просто пов'язання цих двох фактів. Е, каже, що там іноді погано почувався, але не знаємо, що з ним було.
Mówi, że tam czasami się źle czuł, ale, ale nie wiemy, co mu było. No to, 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 nie wiem, nie wiem, czy spotkaliście się wcześniej z tą narracją?
Не знаю, чи ви стикалися раніше з цим наративом?
Таке представлення справи, напевно, мені здається, що вперше, але це теж справді є майстерністю брехні, перекладання відповідальності на інші народи.
No, takie przedstawienie sprawy jest chyba, wydaje mi się, że pierwszy raz, ale to też faktycznie jest majstersztyk kłamstwa i przerzucenia odpowiedzialności na inne narody.
Тобто так, українці самі себе вбивали в Бучі.
Czyli tak, Ukraińcy sami siebie zabijali w Buczy, w zachód Holandia wysłała samolot z trupami na Donbas w dwa tysiące czternastym roku.
На захід Нідерланди відправили літак із трупами на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році. Навальний був убитий німцями.
Nawalny został zabity przez Niemców, Litwinienko pewnie został zabity przez Brytyjczyków swoją drogą.
Литвиненко, напевно, був убитий британцями. До речі, як це Такер Карлсон може не запитати про такі речі і не дізнатися, коли розмовляє з таким негідником?
No jak ten Tucker Carlson może nie zapytać o takie rzeczy jak i nie dopytać, jak rozmawia z takim draniem? No to właściwie może tylko i wyłącznie w jednym wypadku, jeżeli po prostu gra czy podgrywa na rzecz Federacji Rosyjskiej.
Ну, це можливо тільки в одному випадку, якщо просто грає чи підіграє на користь Російської Федерації. Для мене, незважаючи на те, що ця форма вже більше нагадує журналістику, це все ще абсолютно огидне явище в просторі і, е, на жаль, це одіум такої псевдожурналістики буде лягати на кожного журналіста, який виконує е, свою професію, намагаючись робити е, це сумлінно.
Dla mnie, bez względu na to, że ta forma bardziej już przypomina formę dziennikarską, dalej jest to po prostu absolutnie obrzydliwe zjawisko w, w przestrzeni i to niestety to odium takiego dziennikarstwa będzie spływać na każdego dziennikarza, który ten swój zawód wykonuje, starając się go wykonywać rzetelnie.
І тут питання, чому взагалі відбулося це інтерв'ю?
Dlaczego w ogóle był ten wywiad i jak, bo w, w opinii społecznej jest w, Jest takie przekazanie, że Tucker Carlson jest związany z Trumpem i co to i czym to nam wszystkim grozi.
Бо в суспільній думці є такий наратив, що е, Такер Карлсон пов'язаний з Трампом. І е, чим це нам усім загрожує?
На жаль, це не тільки Такер Карлсон, бо таких американських псевдожурналістів є кілька. Є кілька осіб, про яких я чув, що їх заблокували на YouTube зараз. Не вийшло інтерв'ю з Марією Захаровою, яке, можливо, провів Джейсон Гінкл, якщо я не помиляюся в прізвищі. Це також особа, відома поширенням російських пропагандистських наративів у Сполучених Штатах, чи також тих наративів, які збігаються з російською пропагандою. Вони з'являються широко, таких людей є багато. Дуже добре це видно на сьогоднішньому порталі Хак, колись Твіттері, який просто переповнений проросійськими наративами, наративами, що вписуються в російську пропаганду чи грають прямо з російськими наративами. І Такер Карлсон, мабуть, є певною мірою виявом цієї сторони політичної сцени. Звісно, залишається питання, чи це є низовими діями, чи це незалежні дії цих осіб і в якій мірі вони куруються Росією та російською агентурою.
Морально ми дуже низько впали. Знаю, що завжди аналогії до Другої світової війни викликає таку рефлексію, що зводимо тезу до абсурду, але
важко уявити, щоб під час Другої світової війни такі інтерв'ю мали місце, і щоб з особами нацистського режиму хтось проводив інтерв'ю і намагався довести, що це є об'єктивний погляд на реальність. Це просто драматично. У тому, Пьотре, що ти сказав у цьому останньому реченні, мені, можливо, не вистачило ще однієї тези, тому що, можливо, це свідчить про те, що взагалі наближаються дуже важкі часи, адже ж Такер Карлсон просто безсумнівно є емісаром певної частини республіканського середовища зі Сполучених Штатів, яке тепер буде або прямо проводити і реалізовувати американську політику, або ще сильніше на неї впливатиме, щоб десь настало якесь протверезіння і розуміння, в чому ці люди беруть участь і що стають в один ряд а, з якимись
ludzie uczestniczą, że stawianie się w jednej, w jednej, w jednym rzędzie z jakimiś
занепалими європейськими знаменитостями, то які відправилися на утримання Кремля,
garnuszek
на поставлення себе в одному ряду з Шредером, який був куплений за гроші Газпрому. Що це не є добра ідея, що, однак, якщо не ми, то майбутнє їх за це е, оцінить.
Господь Бог
Е, не знаю, чи можемо на такій піднесеній ноті закінчити, е, чи ще щось хочете додати.
Думаю, що можемо вже завершити цей епізод подкасту «Чорне небо Stop Fake». Запрошуємо до перегляду інших матеріалів.
Niebo Stop Fake. I zapraszamy do oglądania innych materiałów.
Zapraszamy.